Вітаю, кислі! Ми на рубриці «Правда або фейк». В чому суть ви знаєте, тому одразу до першого відосу. Відео виглядає простим, він кидає перлину енду і летить на ній. Фішка в тому, щоб дупа була на тому, що ми кидаємо. І в кінці він написав команду, яку треба ввести для цього. Давайте перевіряти. Я вперше працюю з командними блоками, так що не засуджуйте. Нам потрібен фіолетовий та сніжка. Вводимо команду з відосу. Execute as равлик e type Minecraft snowball at равлик s if eternity distance. Коротше, і так далі. В налаштуваннях завжди активний, повторювати та безумовний. Готово! Хух, трохи хвилююся, але <laughs> треба спробувати. Хочу, щоб все вийшло. Ха-ха! Ми летимо на сніжці! Ха-ха! Офігеть, блін! Юху! Просто подивіться, мені дуже подобається така класна фішка, ну блін, реально круто. Як ви бачите, відос виявився правдою, а це каже нам, що рахунок 1-0, і ми рухаємося далі. В цьому відео суть така ж, але типа сніжка буде знищувати світ. Виглядає неймовірно круто, але не впевнений, що це взагалі реально. Давайте перевіримо. Ну, так само фіолетовий блок та сніжка. Не буду вас мучити командами і одразу вставлю її. Сама команда ніби правильна, все на місці. Налаштування схожі, завжди активний, безумовний та повторювання. Погнали тестити, давайте на якусь скелю, хочу знищувати. Вау, офігеть, ребята! Ау, це тільки мене шокує, я не поняв. Ха-ха. Я бог знищення! Дайте мені село жителів! Тупо сніжка апокаліпсису. <laughs> Подивіться, це нереальна імба. А як він тут опинився? Допоможемо йому. Ей, хитрун! Як ви бачите, друге відео також правда. Я здивований. Рахунок 2-0. Йдемо далі. Тут механічно все просто, багато скалкових сенсорів і люків. Треба просто перевірити, чи будуть люки відкриватися і закриватися від скалку. Погнали, що втикати. Очищаємо велику територію. Фух, це зайняло трохи часу, але ми продовжуємо. Треба накидати цих скалкових сенсорів мільярд, блін, я не знаю, ще з люками.
Друзі, я витратив вже півгодини на це і далі не бачу сенсу продовжувати. Скалк працює? Працює. Люки відкриваються? Відкриваються. Так що цього достатньо. Вже голова тріщить від цих звуків. Коротше, відосик правда, рахунок 3-0, а ми йдемо далі. В цьому відео буде імпровізований літаючий вогонь завдяки використанню збириків, зілля вогнестійкості та невидимості. Думаю, що це правда, виглядає ефектно. Робимо. Беремо все необхідне. Приступаємо до роботи, <laughs> хоча роботи тут толком і немає. Встановили пару парканчиків, наспавнили багато збириків, кидаємо в них вогнестійкість та підпалюємо. Тепер невидимість. Ого, полетіли! У малих жопа підгоріла. <laughs> Виглядає класно і атмосферно. А, тушимо, тушимо, тушимо. <laughs> На мене теж попало. Лимон став апельсином. А відео, правда, рахунок 4-0. Це тотальна домінація від правди, блін, я в шоці. Хочу нагадати про мій телеграм, переходьте, там багато цікавого. В наступному відосі ми бачимо неймовірну швидкість вагонетки і жителя, який полетить дуже далеко. Не знаю, не знаю, є нюанси, треба перевіряти. Встановлюємо блоки у висоту. Робимо трамплін, з нього і розростеться наша воронка. На неї рейки. Тепер будуємо основну конструкцію для запуску у стратосферу. Ну то вже файно, думаю, вистачить. Будуємо платформу. Рейки для запуску. Дивіться, як ювелірно дістаю реєчки іменно, да? Робимо останню перевірку та можна закінчити возню з рейками. В нас вже готово і в мене чешуться руки.
Let's get it, my boy!
Апарат є. Житель є. Посадили малого. Стоп, треба підштовхнути.
Щось не схоже на швидкість. Ну, може, дасть розгінчик по дорозі? <clears throat> Виглядає сумно. Боже, тут стратосферою не пахло, виглядає якось жалюгідно, <laughs> не знаю. Але є нюанс. Якщо вписати команду GameRule Minecraft Max Speed і поставити 1000, тоді вагонетка зможе дати тапочку в пол. Підштовхнемо. Ні, подивіться, це ж на щось схоже. О, лети! Ха, малий полетів. Давайте ще разок. Ну що, братік, готовий?
Так, шеф.
Дивися, ти полетиш в космос без скафандру.
Я знаю, на що йду, шеф.
Полетиш тупо в небо, безкоштовно.
Туди?
Так, туди.
Готовий.
Готовий?
Так точно.
Газуй.
Ні-ні-ні, я передумав.
Вже пізно, дружок. Сяй. Я вирішив по приколу ще одного пульнути. Це класно. Лети. Тепер у мене до вас питання, лімони. Правда це чи ні? Напишіть в коментарях, бо без команд не працює. Вирішувати вам, а ми йдемо далі. Як я знаю, це буде точно механізм. Поки нічого надзвичайного, але що там вийде, мене зацікавило. <laughs> Ух ти, прикольно. Типу, полиці можна сховати. Давайте перевіримо. По відосу було складно зрозуміти, скільки там блоків розмір. Але я так порахував і вийшло 7 на 7. Навалюємо блоки та редстоун. Тепер смолоскипи, як на відео. І залишаємо місце в один блок. На них липкі поршні. Ну, готово, супер. Мусимо зробити обрамлення з каменюки, а по центру прибити дошки. На самі поршні ліпимо книжкові полиці. В кінці ставимо важіль та стіл. І це працює! Вау, приємно. Хочу покляцати. Рахунок стає 5-0, і це правда. Неймовірно, залишився останній відос. Дивимося. Тут чувачок буде робити пастку, яка злякає Окентіка.
Перевіримо, чи це правда, бо зазвичай в мене не працюють як треба всі ці скалкові механізми. В цілому все просто і зрозуміло, можна робити діло. Не витрачаючи часу, робимо платформу з дерева. Далі стіна росте на наших очах. Абсолютно так само ставимо поршень на нього стійку. Шкіряний жилет та безпосередньо голову зомбі. Перекриваємо багадільню ліжком, не забуваючи встановити всі люки. Знизу скалковий сенсор та інші деталі конструкції. Відкрили? Все працює. Таким чином, відос виявився правдою. Вперше за цю рубрику рахунок стає 6-0, і це абсолютна перемога правди. Не можу в це повірити, реально. Якщо сподобалося відео, став лайк та підписуйся на канал. І, будь ласка, глянь відео про Minecraft Dungeons, ось воно. Дякую за перегляд і, звісно ж, слава Україні!